Ви би знали, як довго я чекала відновлення цієї рубрики. Отож, мене звати Аня, я читаю багато книг, а у перервах я люблю на них сваритись. І перш ніж я почну в пух і прах розносити три заготовлені на сьогодні книги, хочу одразу попередити, що, по-перше, це моя суб'єктивна думка. По-друге, моє негативне враження від цих книжок насправді гіперболізоване, тому що насправді не такі то вони вже й погані, як мені здається. І я сподіваюся, у вас достатньо гумору та відчуття сарказму для того, аби зрозуміти, що я не вважаю ці книги просто найгіршими книгами у світі, а просто хочу на них посваритися. Отож, три книги готові, я готова, приступаємо. І перша книга, яка отримує на горіхи від мене, чекаю вже цього дуже-дуже давно, це «Записник» Ніколаса Спаркса. Насправді, скажіть мені, будь ласка, чи ви були закохані? Ну, десь, мабуть, років у п'ятнадцять-сімнадцять, бо я особисто так. І чи були у вас стосунки, які тривали десь орієнтовно місяць-два? Бо особисто у мене так. Так ось уявіть собі ситуацію, що у вас був невеличкий, недовгий роман, а, коли вам було п'ятнадцять-сімнадцять, і він закінчився нічим, зрозуміло. І ось вам тридцять. Ви щаслива панянка і вирішили поностальгіювати і приїхати в те саме місце, де у вас, власне, був той роман. Ви зустрічаєте своє перше кохання, кидаєте свого нинішнього жениха і залишаєтесь жити з ним. Погодьтесь, трохи нісенітниця. Власне, про це конкретно ця книга. І так, ви мені скажете, що насправді «Записник кохання», а саме «Щоденник пам'яті», саме під такою назвою, у нас в прокаті був фільм, а знятий за цією книгою, неймовірний, це найкраща історія кохання, яку тільки можна чути і бачити, і бла-бла-бла-бла-бла. І я з вами згодна. Але знаєте чому? Тому що якщо сценаристи, режисери і інші дядьки і тьотьки, які займалися фільмом, постаралися, вибрали гарно акторів, якось більш-менш скомпонували картинку і дали нам пояснити, чому, власне, це кохання було таким сильним та потужним, то Ніколас Спаркс просто написав книжку. Він абсолютно ніяк не описав героїв, і мені страшно пощастило, що я подивилась фільм і уявляла, власне, конкретно акторів фільму під цим сюжетом. А ще, окрім того, тут немає жодних якихось закулісних думок мозку, тому що тут є просто події, абсолютно такі, знаєте, як начебто це є той самий сценарій, ну, до фільму. А нам абсолютно не зрозуміло, чому героїня вирішує крізь стільки часу все-таки поїхати в то місто, де вона зустрічалася з цим хлопцем. Нам абсолютно не зрозуміло, яким саме чудом знаходить її мама їх, та чому вона, власне, тільки зараз присилає їм ці його листи, аби вона змогла прочитати. Абсолютно не зрозуміло. І все це схоже так, начебто ти просто дивишся на якусь історію, і ти навіть не чуєш пояснення головних героїв, чому відбувається те, що відбувається.
Саме тому страшенно дякую фільму, який витягнув ось цю історію, бо я не переконана, чи було б мені цікаво це читати, а, якби я не бачила фільму, і швидше за все я б закинула цю книжку. Окрім того, написано вона якось бідно і скуднувато і, ну, між нами кажучи, така собі середнячок. Це навіть не любовний роман такий, знаєте, серйозний, а якась дешева пародія на це. Мені здається, що автор хотів нагнати сльозу через те, що в кінцевому рахунку головна героїня хворіє на хворобу Альцгеймера, абсолютно забуває усе і кожного дня свій щоденник пам'яті. Її чоловік її читає, вона на деякий час згадує усе, а потім знов забуває. Мені здається, що ця лепта такої романтики а, витягнула усю книгу і, між нами кажучи, і фільм. Я не дуже любителька такого жанру, як ви зрозуміли. Наступна книга теж мене розчарувала, це «Вегетеріанка Хан Канг». Якщо в попередній книзі просто солодка історія кохання, яка нікому то й не шкодить, то тут авторка, мені здається, пішла на абсолютно підступний крок, назвавши книгу «Вегетеріанка». Тому що мені здається, що великий відсоток дівчат та жінок купили цю книгу заради цієї прекрасної назви та обкладинки, думаючи, що під нею сховається якась неймовірна історія а, вегетаріанки. Вона, наприклад, розповість про те, як ж вона докотилась до такого життя, або про те, як чудесно жити без м'яса і так далі і тому подібне. Але насправді під цією обкладинкою якесь пекло, люди, пекло, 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 пекло. Тому що, по-перше, вегетаріанці ніхто навіть слова не дає. І оцей сам факт, ну, мені, коли я це почула у інших буктюберів, які розповідали про книгу, вже було першим дзвіночком, що щось не так. Перша частина, а, це, власне, розповідь ведеться від чоловіка цієї самої вегетаріанки, і мерзеннішої людини я, напевно, ще в житті не бачила. Окрім, звичайно, батька вегетаріанки, який намагається привселюдно нагодувати її м'ясом, вона, зрозуміло, вибльовує це все, ріже собі вени і, о господи, там починається такий треш, після якого я хотіла би закрити книгу і закрила би її, якби в мене під рукою була якась інша. Далі свояк вегетаріанки, який а, навіть не знаю, з якої радості, тому що, ну, тут описується, чому йому її так сильно захотілося, але, як на мене, причина така трохи дивна. А, дуже захотів сексу з цією самою вегетаріанкою, зробив усе для того, аби його отримати. Господи, він розмалював своє тіло в квіточки заради того, аби зайнятися з нею сексом. Та ще й додумався це все зафільмувати, і цей фільм побачила його дружина, і...
Ні, звичайно, в кінці книги, окей, буду, буду чесна, в кінці книги автор нам намагається якось пояснити, що сталося, але, ну, чесно, вже під кінець книги мені самій хотілося проблюватись, тому я а, навіть не вникала в глибоку думку, чому, власне, вегетеріанка стала вегетаріанкою, чому всі герої в цій книзі такі кострубаті і дивні. Отож, якщо ви хочете прочитати цю книгу, як і я, заради того, аби надихнутися темою вегетаріанства, то забудьте, тому що книга взагалі абсолютно не про це. Тут навіть немає жодного якогось битого абзацу, де би пояснилося, якого чорта цій жінці захотілося відмовитись від м'яса. Я, чесно, вважаю, що вона просто якась несповна розуму, як і вся її дорога родина. Отож, вегетеріанка Хан Канг. Бле. І наостанок книжка, яка мене розчарувала тим, що на неї то я й покладала багато надій. Це Юлія Гук «Німа». Справа в тому, що е, в презентації цієї книги мова йшлась про те, що цю книгу сам видавом видала сама Юлія Гук в п'ятсот примірників, і ці п'ятсот примірників люди розхапали як гарячі пиріжки. Я подумала, що, мабуть, це якась книга самородок, і вона повинна бути якоюсь дуже-дуже цікавою, а по факту... А по факту я навіть не знаю, як це прокоментувати. Головна героїня Тасіта, ім'я якої перекладається Німа, насправді усю книгу балаболить. І балаболить таку... такий бред несе ця Тасіта, що якби вона була реально живим персонажем, я би її тріпнула просто. По-перше, Тасіта алкоголічка. Ні, вона, звісно, це не визнає, вона вважає, що вона п'є алкоголь заради творчості, і ви не повірите, єдине, що змінюється впродовж книги, що в кінці вона починає пити його трошки менше. Ну, тобто, не по літрі в день, а по сімсот грам. Я не знаю, тут немає конкретної кількості, що означає чуть менше, але мені здається, що алкоголік визначається не в тому, скільки він випиває алкоголю в день, а саме тим, що він робить це регулярно. Ну, зрештою, зараз не про це. А ще Тасіта художниця. Ну, вона хоче думати, що вона художниця. Причому, насправді, тут немає жодних якихось мрій. Ну, так, звісно, головна героїня балакає. Вона балакає постійно і безперебійно, як старий радіоприймач. Але вона абсолютно ні слова не говорить про те, ким вона хоче бути, що вона хоче досягнути. Зате вона намагається ламати систему. І особливо, коли Тасіта починає говорити на тему політики або несправедливості в цьому світі, я вам просто не можу передати, як би сильно я хотіла їй щось зробити. Тому що, ну, вона несе реально бред. Я вам не можу навіть пояснити, наскільки бредово. Уявіть собі ситуацію, до неї приходить людина влаштуватись на роботу, І вони з нею одразу ж починають обговорювати, що насправді червоні дипломи не мають жодної ваги, або про те, що яка в нас дивна країна, тому що чоловіків, які хочуть в армію, не беруть, а чоловіків, які не хочуть в армію, беруть. І о, господи ти, боже мій, це просто, знаєте, ну, неймовірних двісті п'ятдесят сторінок, де нам показали звичайне буденне життя звичайної недалекої дівчини. А, тому що я не побачила абсолютно жодних якихось новаторських ідей, думок і так далі і тому подібне. У книзі є, ну, невеличка історія кохання, тому що Тасіта зустрічає Жара, і у них все начебто має скластися. Але окрім того, Тасіта чи то лесбіянка, чи то бісексуалка, чи то, чесно, абсолютно незрозуміло, кого вона кохає, бо з'являється її колишній. Як тільки в її житті все стало добре, з'явився колишній, як на мене, це все настільки заїжджені і банальні теми, що, ну, я навіть не можу вам передати рівень заїждженості і банальності. А чесно, якщо ви хочете дізнатись трошки більше про такий прототип, про таких Тасіт, просто вийдіть на вулицю. Таких а, недалеких дівчат на вулиці просто хоч греблю гати, а, усіляких таких політичних розмов на вулиці хоч греблю гати, усіляких оцих зрада і усіляких таких якихось аля я буду йти проти системи і так далі і тому подібне, хоч греблю гати. Я не знаю, сходіть в поліклініку, я от нещодавно там була, півгодини поспілкуйтесь з людьми, ось вам та сама книжка, матимете егегей, егей, скільки сюжетів. Отож, Юлія Гук, Німа, книга, яка мене насправді дуже розчарувала тим, що я ставила на неї дуже-дуже великі ставки, а по факту це виявилось, я навіть не знаю чим. Ось ці три книги розчарували мене останнім часом, сподіваюсь, вам розчарування не трапляються. І вам же ж, як завжди, гарного тижня, тільки хороших вражень від книг і до зустрічі!